Щойно розвиднілося, як перехожі, що поспішали на роботу, просто заклякли на місці. Неподалік від центрального миколаївського ринку знайшли жахливо понівечене тіло чоловіка. Нажахані свідки одразу викликали поліцію.
На тілі трупу вказаної невідомої особи було виявлено ознаки насильницької смерті, а саме скальповані та рвані рани обличчя. Після огляду місця події труп вказаного громадянина було направлено на розтин до Миколаївського обласного бюро СМЕ. За результатами розтину трупу встановлено причину смерті, яка виявилася черепно-мозгова травма.
Обличчя загиблого було до невпізнаваності порізане ножем. Вочевидь, вбивця намагався замести сліди. Утім, службовий пес одразу взяв вірну стежку і вивів поліцейських просто на місце злочину. Невдовзі затримали і сорокарічного головного підозрюваного у кривавому злочині. Виявляється, чоловік ще й мав двадцятичотирирічного спільника. Душогуб у поліції мовчить, натомість подільник більш говіркий.
Возник конфликт, подрались, он его ударил э, вазой три раза, потом порезал ему лицо. В четыре утра мы вынесли тело сто метров от его дома, ближе к центральному рынку.
Сусіди головного головоріза хоч і шоковані та не здивовані. Мовляв, агресивний мешканець вже давно їм допікає, а коли вип'є, стає геть неадекватним. Тепер, зізнаються, хоч перепочинуть від нього.
То, что с головой не дружит, это, это я знаю. Ничего не могу сказать хорошего.
Как дурачок, особенно когда выпьет. Вот напьется и ведет себя очень неадекватно. Теперь хоть соседи спокойно будут жить. Он и, может, и для себя лучше сделал, и для всех.
З'ясувалося, що чолов'яга просто прийшов в гості до старого знайомого. Коли ж у розпал застілля сталася сварка, у нерівному бою не вижив. Тепер двом душогубам загрожує щонайменше п'ятнадцять років колонії.